Сьогодні вечором, година 11, ми спостерігаємо таке цікаве явище, як Івано-Франківськ, центр, 100-метрівка. Буквально коло фонтану. От фонтан, лише нічого не видно. От стоять дві машини. Не можу сказати, які. Стоять дві машини, які буквально 15 хвилин тому приїхали.
Зараз буде.
І з швидкістю приблизно 70-80 км за годину їхали по 100-метрівці. Тобто по пішохідній вулиці. От можна спостерігати, як одна машина їде. Доволі цікаве видовище. Нормально, зараз я так думаю, що почне сигналити, це все. Це ж крутість. Весело, невже він став? Він вирішив пропустити людей, щось не то. Як сюди вони їхали, вони просто сигналили більше.
І я.
Весело, майже нічого не видно, ну. Картина зрозуміла. Дякую за увагу.